Всеукраїнський турнір юних фізиків вже третій рік поспіль відбувається у дистанційному форматі через війну. Та закоханих у фізику учасників наукових баталій не менше. Попри всі труднощі, тривоги, сирени та прильоти, діти разом зі своїми відданими наставниками продовжують вирішувати нетривіальні задачі, ставити експерименти, обговорювати фізичні проблеми, хоч і в режимі онлайн, та прагнути до перемог. Така жага знань і наукового досвіду достойна захвату і глибокої шани. Тому ми щиро вітаємо всіх учасників, керівників команд і поважних членів журі з нашим спільним великим святом – з турніром. Цього року в турнір грали дванадцять команд з різних міст України – Одеси, Харкова, Житомира, Луцька, Івано-Франківська, Черкаської та Волинської областей. Харків, що весь час знаходиться під бойовими ударами, представив аж п'ять команд. Харків'яни, ви справжні герої, ми захоплюємося вами.
Вас вітає команда «Обдарованість». Речі, які ви зараз бачите, це головні частини установок для певних задач. Але насправді це не просто речі, змагання, турнір. Це частина нас. Це те, що багато разів нам показало силу підтримки власної родини та обдарованості. Ці змагання подарували нас велику кількість емоцій, подій, життєвих уроків. А найголовніше – це прекрасних людей, команду.
Фізика – це наука про явище. Ну, грубо кажучи, фізика – це наука про все.
Турнір юних фізиків – це турнір юних фантазерів.
І якщо мова йде про Харків, неможливо не згадати одну з найсильніших команд турніру – «Момент імпульсу» і, звичайно, керівника цієї команди Захара Майзеліса. Тут є три сталі речі, що не змінюються вже багато років. Назва команди, її керівник та той факт, що «Момент імпульсу» здобуває перемоги не тільки на всеукраїнському турнірі юних фізиків, але й на міжнародному стабільно входить у п'ятірку або навіть у трійку лідерів.
Професор Харківського національного університету імені Каразіна, заслужений учитель України Скромний Захар Олександрович, каже, що в турнірі його тримають успіхи дітей.
Дуже приємно бачити, як учасники набувають нові, незвичні для них можливості, навички під час підготовки і зростають як майбутні науковці. Дуже приємно бачити дійсно справжню командну гру, і коли всі члени команди і багато тих, хто допомагає нам в підготовці, працюють разом і покращують розв'язки все більше і більше.
Капітан команди «Момент імпульсу» Софія Фідоскіна розповідає, що дуже важко працювати командою, бо діти не мають змоги зібратися в Харкові разом. Та це не завадило «Моменту імпульсу» перемогти минулого року і навіть успішно виступити на міжнародному турнірі юних фізиків у Будапешті. Там команда здобула золото. Ця тендітна дівчина, що виступала на великій сцені у фіналі міжнародного турніру юних фізиків дві тисячі двадцять чотири, каже, що обов'язково пов'яже своє життя з фізикою. І саме участь у турнірі запалила її серце, бо він вигідно відрізняється від олімпіад. Каже, він цікавіший та розвиває науковий підхід.
Я вважаю, що турнір вимагає ширших знань, а саме научних знань поза шкільною програмою. Там є відкриті задачі, на які треба читати різні статті, формувати своє вирішення, а також робити експеримент і порівнювати теорію з експериментом. Але також треба також мати дуже гарні комунікаційні навички, які потрібні для того, щоб відповідати на запитання і вести полеміку.
Незважаючи на такого сильного конкурента, як команда «Момент імпульсу», діти та їхні наставники з інших міст України також наполегливо та сумлінно продовжують грати в турнір. Керівники команд впевнені, що переривати традицію не можна, бо навіть один рік перерви спричинить прогалину, яку майже неможливо буде подолати. Тож гра продовжує жити завдяки відданості учителів та тренерів.
Мій вчитель фізики колись зацікавив мене до вивчення цієї науки. Я почав її вивчати, і в результаті цього я потрапив на ВТЮФ дві тисячі двадцять п'ять. В мене є багато різноманітних емоцій, але я хочу виділити певні моменти. Турнір навчає комунікації. Ми обмінюємося знаннями, досвідом. Навчає кмітливості.
Ти маєш швидко вловити та усвідомити ту інформацію, яку доповідає твій суперник. Також хочу згадати про класних суддів, які дуже доступно пояснюють складні фізичні явища, терміни, а саме простими словами. Це є одним з факторів компетентності нашого журі, яке допомагає нам краще розуміти розв'язок поставлених нам задач. Тому дякую всім учасникам ВТЮФ, вчіть фізику!
Ми команда Пентагол, ми дуже дякуємо е, всім учасникам за, за участь в цьому турнірі. Ми дуже дякуємо е, всім журі, які нас судили. Ми хочемо побажати дещо наступним поколінням тих, хто буде приймати участь у цьому турнірі.
Головне, да, щоб не зациклювались на думці інших людей. Якщо ви впевнені, що це ваше, вам треба до цього йти і далі з цим боротися.
Та не будьте агресивними.
Да, бо за це знімають бали.
<laughs> Да. І не зациклюйтесь, будь ласка, на балах, бо ну, бал – це не головне, головне, щоб ви знали цей <laughs> матеріал і ви змогли його правильно донести.
Збірна команда Рішельєвського наукового ліцею «Нащадки Бора» вперше бере участь в турнірі в такому складі. І хоча досвіду в них немає, завзяті хлопці і дівчата, серед яких є призери різноманітних олімпіад, надихнулися видовищною грою та отримали задоволення від наукових баталій.
Сьогодні я вперше приймаю участь у турнірі юних фізиків, але мені дуже подобається, бо дуже багато надзвичайних завдань. Особливо мені дуже сподобалась одна задача, вона називається «Капання крану», де можна... Ми робили дуже багато розрахунків, було дуже багато спроб, вона була надзвичайно складною, але вона мені подобається, бо це найпростіша модель хаосу, яку ми можемо зустріти у нашому повсякденному житті.
Тільки що закінчився п'ятий бой турніру. Я хотів би подякувати командам за доброзичливість, а журі за уважність і тактовність до кожного з нас.
Друзі, поєднані фізикою та чудовою турнірною грою, дякуємо вам за відданість турніру, науці та дітям, за людяність, силу духу та незламність. Бо турнір заряджає не тільки жагою знань. Завдяки вам він дарує віру в людей, у дітей та у майбутнє. Тож сил вам та до зустрічі наступного року! Ольга Добриніна спеціально для ер ел те бе.